Так, друзі, всім привіт знову. Вирішили ми все-таки набрати водички і поїхати. Поїхати нести гербіцид на кукурузку. Якби погода стабілізувалася, вітер утихає, сонця нема. На завтра, післязавтра очікуємо дощі. Дай Бог, вони підуть. Значить, хочемо внести на кукурузку, там де постійно у нас ДКС 40, 40, 40, це постійно забуваю цей номер, 40, 4014. Отака від ЛНЗ з додатковою протравкою. ДКС і Карві 3131. Значить, що будемо вносити? Так, значить, отакий Міладар від компанії Укравіт. Після всходу для знищення однорічних, багаторічних злакових та деяких дводольних у кукурузі. Так. Міладар. Так, вміст речовина нікосульфурон 45-й. Що тут воно пише? Кукуруза літр 25. Ну, так і будемо використовувати. Фаза понятна, фаза стандартна. Так, Міладар. Будемо використовувати максимальну дозу. Так, що це у нас тут? Бал від компанії Океан. У минулому році користувалися ним, бомбезно показав себе. В цьому році теж взяли його. Так, це, значить, він використовується в нормі 0,4-0,6. Будемо використовувати норму 0,5, тому що там ділянка нова і вона досить забур'янена. Є падалиця соняшника. Так, щось іще тут є. Ага. Ось все. Це прилипач. Прилипач. Сьогодні поїхали в сані, семеняки взяли. Тому що щось я за нього забув. За прилипач все набрав, а прилипач не взяв. Так, отакий прилипач, значить 200 мл на 100 літрів. В общем, на куб 2 літри йде. Так, такий гербіцидик, значить. Так. Розпилювачі. Будемо, значить, використовувати отакі розпилювачі. Агенти сидять. Розпилювачі центробіжні, EcoJet. Площа покриття просто неймовірна, вражаюча. Так покриває саму рослину, що, ну блін, це треба просто побачити. Куди там тим щільовим? Небо і земля. Та яка там небо і земля? Є у нас ось щільові, стояли в минулому році 0,3, потім 0,4 вони є. І в цьому році будемо користуватися лише отакими. Так що отак.
По гербіциду сказав, набираємо водичку, вже майже тонну 200 набрали, набираємо з дому воду. Так, ну і хотілося б знову ж звернути увагу на трактор. Сьогодні мені написали, що того ЮМЗ прете, прете бабки, бабло, бабло прете, але ж він не трактор. Ну як можна назвати його не трактором? В першу чергу це товариш. Це вірний товариш, з якого все починалося. Абсолютно все. Так що він собирався, він не був у такому стані. Він був, ну ото дійсно, як от звикли усі, от ЮМЗ це ЮМЗ, ото він таким і був. Тут робилося абсолютно все. Що по ньому сказати? Навіска на два циліндра є, міст не виє. Освітлення хороше є. Резина нормальна є. Кабіна, ну, більш-менш комфортна, є. Пневмосідушки не вистачає, але я думаю, це діло часу. Все сюди я вже забіжу наперед, все приміряв, так що все буде. Гідропідсилювач руля присутній. Полочка від Рафаеля присутня, як бонус, бомба. Фари казав, кондиціонер є, не підключений, залишилося шлангу протягнути до самого цього. Є. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Світло є, казав, воздухан. Є. Толковий воздухан, виведений правильно, є. Турбіна є, ТКР 7 з КАМАЗа, присутня. Стартер присутній. Додаткове охолодження. Не видно, в попередніх відео показував. Є компанія Bosch, BMW, кондиціонер BMW. Що ще треба? Ну, переднього моста не вистачає. Але його, оцього трактора, він йому не потрібен просто. Ну, на мою думку. Сівалку Kuhn Planter 2, восьмерку, восьмирядкову, повну з міндобривом і повними баками він тяне. Наперед цепляються грузи. Ось вони лежать із кейса. І він тяне. Оприскувач він тяне. 28 метрів захват, 3200 об'єм. Повний, спеціально набирали, пробували, тяне, ідеально. Я не знаю, що ще, ну, яким може бути трактор. Да, він не John Deere, да, він там не Кейс, не New Holland, не імпортна техніка, але він роботу свою робить. В общем, Це ЮМЗ. Толковий ЮМЗ, який має бути отаким. Ну, це моя думка, ви там уже думайте, як вважаєте за потрібне. В общем, набираємо водичку, бо це трошки відволікся. І мчим, мчим, летим, вносить гербіцид.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a